Я так розумію, що питання отримало такий резонанс, оскільки земельна ділянка досить великої площі. Я не пригадую, коли такі земельні ділянки продавались.
Мар'ян Года, голова земельної комісії у Рівному, розповідає про ласий шматок землі у розмірі тринадцять гектарів, який вирішив придбати хімічний завод «Рівнеазот».
Рівне Азот звернувся до міської ради з проханням про викуп земельної ділянки. Згідно законодавства, підприємство, юридична особа має право на викуп земельної ділянки, оскільки на цій ділянці знаходиться об'єкт нерухомості, тобто будинок культури «Хімік».
У пояснювальній записці до проєкту рішення «Рівнеазот» пояснив своє бажання так.
Для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення, для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту.
Обурило таке бажання «Рівнеазоту» придбати землю депутатку Рівнеради Галину Кульчинську, яка вважає це черговою схемою, можливо, для будівництва майбутнього житлового комплексу.
Це підприємство, яке мало в постійному користуванні цю землю двадцять чотири роки. На хвилиночку, з двохтисячного року Рівнеазот тринадцять гектарів має в постійному користуванні. Йому нічого це не заважало, так?
За постійне користування землею у розмірі тринадцяти гектарів «Рівнеазот» щорічно сплачує податок близько мільйона гривень, а в разі придбання цієї землі сума не зміниться. Однак є повноваження розпоряджатися цією землею як завгодно.
Якщо ти це викуповуєш, ти маєш право розпоряджатися землею. Що це означає? Ми не звертаємо уваги на юридичні терміни, а вони важливі. Це означає, що ти вже маєш право цих тринадцять гектарів продати іншому власнику, з тринадцяти гектарів виділити три гектари або один по кусочкам його продати, тобто ти переходиш у статус розпорядника землею.
Питання про продаж цього клаптику вже розглядала земельна комісія, яка відмовила «Рівнеазоту» у їхньому бажанні. На це було декілька причин.
Найперше, підстава, площа, я вже сказав, нерухомості складає менше чотирьох відсотків, це перше. А по-друге, це все-таки центр мікрорайону, місце відпочинку мешканців мікрорайону, і не тільки, тут відбуваються культурні заходи, це місце для прогулянок, для відпочинку. В нас в місті, думаю, що нема більшої такої земельної ділянки, з, з рекреаційним призначенням.
Ми намагалися вийти на контакти з представниками Рівнеазоту, аби дізнатися мету придбання тринадцяти гектарів землі, яка і так знаходиться у їхньому постійному користуванні. Однак на телефонні дзвінки вони, на жаль, не відповідають. В той же час у депутатів Рівнеради є підозри, для чого ці дії.
Чому е, виник цей резонанс? Бо всі розуміють, що е, якщо ділянка буде продана, то тут е, е, можуть бути побудовані висотки. Ну, але е, процедура е, можлива, проте складна, бо е, для того необхідно змінити цільове призначення земельної ділянки.
І хоча земельна комісія відмовила Рівнеазоту у бажанні придбати цей шматок землі, усе вирішуватимуть депутати Рівненської міської ради. Ми все ж надаємо представникам Рівнеазоту можливість висловити свою позицію щодо придбання. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.